Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні ми подивимось розпаковки. Так як в мене одне замовлення, воно дуже маленьке, це замовлення Avon. Ну, тут зовсім просто мініатюрна коробочка, тому я вирішила не розділяти це відео на дві, ну, на два відео, тому вирішила в одному, в одному показати і розпаковку Avon, і розпаковку Livesta. Вони якраз разом прийшли на почту, прийшли ще в суботу, але через мою поїздку в Суми не змогла я забрати оці всі дні, забрала тільки сьогодні, і от сьогодні ж знімаю вам розпаковочки. Тому давайте подивимось, що я замовила. Ну, все таке, що потрібно, нічого лишнього не замовляю. Так, давайте приступимо. Спочатку Avon, так як його тут небагато. Прийшов новий каталог на січень. Ось так виглядає. Такий якийсь він тоненький, не знаю. Якось я звикла, начебто якісь товстіші каталоги були. Чи це, напевно, що святкові каталоги, багато було різних наборів, тому й сторінок більше. Але якийсь відразу відчувається, що тонший. Я ще його не роздивлювалась так нормально, тому сподіваюся, що найближчим часом зніму вам відео, тому що все одно я не встигла першою відзняти, тому тепер уже спішити нікуди, якось відзніму огляд. І що я замовила? Все тут для мене. Ось такий термоспрей для волосся. Я ще його ніколи не замовляла, не пробувала. Мені потрібно було щось взяти з каталогу, щоб отримати інший продукт по гарній ціні. Тому вирішила взяти термо, тому що в мене якраз вже той спрей, що в мене вже закінчується, там вже зовсім трохи залишилось. Тому вирішила спробувати ейвонський. Побачимо, що це буде за засіб. До речі, по термінам все тут добре. Так, все добре. Саме засіб, через який я замовила термо, це ось цей крем для ліктів, стоп та рук. Це в нас Planet Spa з маслом ши. Обожнюю цей крем на зимовий період. Він доволі густий, дуже гарно він живить, прям дуже гарно, якщо у вас сухість на руках, на ногах, ну, Напевно, тільки на обличчя не можна. Хоча, якщо у вас прям дуже-дуже сухе обличчя, то не знаю, <laughs> можливо, і можна, не можу стверджувати. Але, ну, прям я його обожнюю, тому по найкращій ціні був в листопаді цей крем. Дешевше я його не бачила останнім часом, тому вирішила замовити собі. Так, і так, це у нас все. Це бумажка. Так, і замовила собі помаду. <laughs> Я не можу втриматися, щоб не замовити собі якусь помаду. Це в нас, ця помада була на онлайн розпродажі, коли вже оформлюєш замовлення на третьому кроці, там є онлайн розпродаж, і я там взяла помадку, мене зацікавив відтінок. Це Power Stay, рідка помада, ось так виглядає. Це в нас шістнадцять годин стійкості. Вона повинна бути не матова, а така глянцева. Відтінок Burgundy Flare. Так, по термінам придатності виготовлено п'ятнадцятого одинадцятого двадцять третього року. Ну, нормально. Фарбуватися не буду, тому що в мене зараз губи нафарбовані, мені подобається як. Тому а, вже зараз зроблю свотч, а саме на губи нанесу потім в якомусь із відео наступних. Зараз свотчик зроблю, щоб ви бачили. Ось так виглядає такий відтінок. Класний. Я люблю такі відтінки, особливо в зимовий період, тому взяла. Побачимо. Він іде із блискітками, їх видно. Не знаю, буде вам видно чи ні. Повинна бути дуже гарна помада. Побачимо. Так, і по цінам. Помада сто дев'ятнадцять гривень, крем для рук стоп та ліктів вісімдесят дев'ять і десять копійок. І лосьйон спрей для термозахисту волосся дев'яносто шість сімдесят п'ять копійок. Так, ось такі ціни. Це в нас Avon. Далі. Далі дивимось. Ой, <laughs> Livesta. Ось така коробка. О, важка така. Так, як завжди, дуже багато бумаги, щоб нічого <laughs> Щоб нічого тут не розлилося, щоб все було гарно. Так, давайте спочатку, напевно, покажу, що у мене замовили, чи буду все підряд показувати, побачимо. А ось такий каталог прийшов уже наступний. Це в нас каталог чотирнадцятий з дев'ятого грудня по двадцять дев'яте грудня. Такий, це вже точно новорічний каталог. Також іще не ознайомлювалась взагалі з цим каталогом, тому буду дивитися і, звичайно, буде огляд. А, так, ну давайте. Замовили у мене ось такий аромадифузор. А я собі ще не замовляла, хоча постійно дивлюся на них. А тут був він по акції, і в мене замовила сестра, тому я можу розпакувати і понюхати, вона дозволяє. А все, як, як завжди, запаковано в плівку, щоб ніде нічого не помнулося, не розлилося, не розбилося. Тому щодо пакування, Livesta просто молодці. Поки розпакуєш. А, ну, побачимо, якщо мені, якщо сестрі сподобається цей аромадифузор, ось так він виглядає без упаковки, це з ананасом, то я собі також тоді замовлю. Ага, у нас в комплекті йдуть ось такі палички, чотири штуки. Так. Ага. І, ага, ще, і ще попробую дістати. Так, і ось така бутилочка із самим. Ой, навіть так відчувається, навіть не потрібно розпаковувати. М-м, це, оце реально ананас. Який класний аромат. Потрібно було собі замовляти, ну ладно. Замовлю наступного разу. Так.
Далі, напевно, давайте я відразу вам буду ціну називати, щоб потім уже не відволікатися. Аромадифузор вийшов сто дев'ятнадцять гривень. У нас тут об'єм сто мілілітрів. Так, і також замовила сестра ось такий плямовивідник. Це у нас активний засіб для видалення плям Natur Days п'ятсот мілілітрів. І це він також був на розпродажі. І вийшов він сто дев'ять гривень. Це прям супер ціна, тому що в каталозі набагато дорожче вони йдуть. Воно йде тут із з таким, як воно правильно називається, із з таким дозатором, з пшикалкою. Не знаю, саме такий я не пробувала, але в мене є плямовивідник саме Livesta виробництво, то, в принципі, непоганий, але він все-таки не з усіма плямами справляється. Ем, так, і ще те, що в мене замовили. Ось три ось такі бальзами «Кінський каштан». Це все на замовлення. Просто в мене обожнюють мої клієнти цей бальзам. Тільки починає закінчуватись, вже замовляють новий, тому ось, дивіться, скільки замовили. Ну, у мене в самої також у використанні він є. Вже також там не дуже багато залишилось. Ну, дуже допомагає при, при втомі в ногах, в плечах, в руках. Ну, супер. Так, і цей бальзам у нас був по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це в нас там була акційна ціна, якщо замовляєте е, два продукти із сторінок. Так, і інше, все інше я собі замовила. По-перше, це ось такий е, засіб. Е, крем для чищення поверхонь, кремовий. Це у мене вже повторка. В мене якраз зараз на, на кухні там отакий стоїть, там уже зовсім на дні, на один чи на два рази. І все, вже він буде в порожніх баночках. А це вже я новий замовила, тому що я без нього не можу. Це просто мій фаворит. Він так гарно справляється із жиром. А, от хто, хто знає, хто готує з використанням смальцю, знаєте, як важко відмити потім оці е, ну, оцей посуд, де він, де у вас смалець зберігається, коли, ну, коли він там закінчився, як важко його відмити, а ось цей засіб просто трішки налили водички і все. І оцей весь жир просто стає білою водою. І посуд весь, весь просто скрипить від чистоти, тому я просто обожнюю його. Це тепер буде постійно в моєму користуванні. Також по, а, ще там на акції, а, я не сказала крем. Крем для чищення вийшов мені дев'яносто шість гривень сімдесят п'ять копійок. А ось оцей гель для інтимної гігієни вийшов сімдесят дев'ять гривень. Ось така вели-, доволі таки велика упаковка. У нас тут об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів. Це в нас саме Livesta виробництво. Делікатне освітлення, арбутин, алоє, огірок. P H чотири і вісім. Не користувалась, але взяла в запасики, тому що, думаю, запасусь, поки по такій акції нехай буде. Ці засоби постійно розходяться, тому зайвими не будуть. Також взяла собі ось такий бальзам із перцем. А, так, зігріваючий ефект, полегшення ревматичного болю, стимуляція кровообігу, покращення текстури шкіри, паприка та перець чилі. Це з тої ж серії, що з кінським каштаном, але це більше йде на зігріваючий ефект. Зелений більш на охолоджуючий, але він буває і зігріває. От, наприклад, якщо я наношу на шию, то він там пече. А, ну, а цей точно зігріваючий. Я замовила його також по сто п'ятдесят дев'ять гривень, він був по акції. А, я замовила, тому що м, я почула такий лайфхак і хочу його провірити. А якщо у вас є проблема, якщо у вас мерзнуть ноги взимку, то я чула, що його наносять на ноги, дають повністю висохнути, і потім одягаються і йдуть на вулицю, і так як є зігріваючий ефект, то ноги потім не мерзнуть. Побачимо, буду е, тестувати. Так, і останнє, що я замовила, все, коробка пуста. Замовила вітамінки. Замовила вітамін бе дванадцять, дозировка тисяча, ну як там воно називається, ем ес джі.
Так, дієтична добавка вітамін бе дванадцять, шістдесят таблеток. Прям дуже так по-стильному виглядає. Це скло. А, ось така кришечка. Так воно, це в нас іде воно в вигляді таблеток. А, можна приймати одну таблетку в день, це на два місяці мені вистачить. А, вирішила пропити, тому що не вистачає мені зараз вітамінів, я це відчуваю, бачу. А, коштував, коштувала ця добавка мені шістдесят копійок, тому що було, тоді було, діяв, не знаю зараз чи діє чи ні, кешбек. А, від суми, на яку ви замовляєте, там ось кількість відсотків. Ну, в мене вийшла сума, що я змогла взяти саме ось цю добавку безкоштовно. Тому я прям дуже задоволена і проп'ю. Так, у нас тут... А, так, допомагає зменшити симптоми хронічної втоми у людей з дефіцитом вітаміну бе дванадцять, сприяє підтримці енергетичного обміну та імунітету, нормальному функціонуванню нервової системи, утворенню еритроцитів і зниженню відчуття втомлюваності. Не містить слідів рибних продуктів і сульфітів, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Побачимо, проп'ю. Гірше не буде, тільки краще. Так, ну і все. Це все моє замовлення, одне й друге. Сподіваюсь, вам було цікаво. По новому каталогу Avon грудень ще не робила замовлення, ще чекаю, поки там клієнти вирішать, що вони будуть замовляти чи ні. І потім вже буду відправляти. Напевно, в цьому місяці один раз тільки буду замовляти. Одне замовлення буде. Оце ось зараз позбираю всіх, хто там що замовляє чи ні, і все. Відправляю і на, в цьому каталозі все. А, собі не знаю, побачу, що собі замовлю. А, із новинок хочу спробувати, там вийшла нова лінійка в Ке із вишнею, то хочу, ну, всю лінійку не буду брати, тому що в мене вже цих лосьонів, кремів для рук вже дуже багато назбиралось, тому ні. Візьму мультифункціональний крем, це чотириста мілілітрів такий. Я вже давно хотіла взяти який-небудь, спробувати з будь-яким ароматом, і якраз ось новинка, візьму саме такий. Тому ось так. Всім дякую, що ви зайшли на це відео, подивились, поставили вподобайку, підписались, якщо не підписані. Це дуже допомагає мені, моєму продвиженню в Ютубі, щоб мої відео попадали в рекомендації. Дуже вам дякую, що ви підтримуєте, що ви активні, це дуже важливо для мене. Сьогодні я ще, знаєте, така трішки втомлена, все-таки весь день в дорозі, на ногах, оце все. Тому <laughs> ще така в мене втома, але нічого, бистренько відзняла вам відео, зараз виставлю. І наступне відео буде порожні баночки, а потім уже побачимо, тому що дуже багато потрібно всього знімати. Буду, <laughs> буду займатися, буду вас радувати новими відео. Тому ось так. Всім дякую ще раз і побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!